Привіт! Ви на каналі Vira Biscuit!
І Olha
І сьогодні ми
розпаковуємо посилочку.
розпаковуємо, розпаковуємо таку посилку. Оля, велику.
Велику. Стою з неї. Злажу.
Отака велика посилка.
Отходь. Е.
Така велика посилка. Ми замовляли домик для котів. У-у-у!
Як ви знаєте, в нас багато, багатенько котів.
Ви двоє і ще Мусік.
Двоє. Ну, поки що троє.
Поки що троє, тільки і двоє. І ще у нас є собака, якщо ви пам'ятаєте, із фільму Аліа, із відео Аліас.
А ззаді нас там си... за кадром си...
І ми замовили для котів. Ми замовили для котів будинок, да, Олюня?
Угу. Тут ззаді нас сидить. За, за, за...
Ззаді нас сидить кіт
Ну, не ззаді нас, а за камерою, так сказати.
за камерою і наблюдає, як ми це відео знімаємо.
Сидить.
Буша! Ай-яй-яй-яй-яй.
Відвернулася від нас.
Відвернулась від нас. Ну що, будемо розпаковувати?
І ще у нас тут така маленька посилочка.
Посилочка теж для, для нас і для, і для це.
Так? Ну, ну тут для, не для, ну тут і для нас, і для собак.
І для со- і собачки нашої, ну такі хаски, іграшки ми замовили.
Хаски. Давайте спочатку відкриємо маленьку.
Нет.
В кінці.
Да, давай.
А тут зараз я візьму, у мене є тут девайс.
Ем,
Одійди.
давай.
Ти маленька ще, щоб таке робити.
<laughs> Маленька. Давай.
Оп.
О!
Сюди.
О, ви бачите, що там?
Чекай, забери руки.
Все.
Що?
Все, тікай. Ножом, ножа положи. О, дивіться. Скільки тут всього.
Дивіться, яка когтіточка.
Ого! А чому вона така велика?
Я не знаю, ми таке не замовляли.
Ні, замовляли, вона має бути високе.
Це, я зараз скажу, яка це когтіточка. Вроді би Тріксі Модерато. Зараз скажу. Це Тріксі, да, Тріксі. О, ні, Тріксі Монторо.
Це від фірми Три Монторо.
Монторо. Ну, близько, Модерато, Монторо, яка різниця?
Так, витягуємо. Отут така штука є.
Ой, я думаю, ти мені по голові цим заїдеш.
Це штучка така лежаночка. Така лежаночка.
Ще одна когтіточка.
Точка.
Чекай, вона якась легша, попробуй.
Да, вона якась легша, ніж та.
Чекай, я вийму. Ой.
Це я вийму, давай, чекай.
Ще тут одна когтіточечка. Ось, бачимо.
Ще менше, ще, ще.
Ще легше.
І отакий домик. Отакий.
Він отак має бути.
О, а, отак, отак має бути.
З дирочкою.
Тут зверху дирочка і знизу тут дирочка.
Отут дирочка.
Класно, мені вже подобається.
Акуратно, не став.
Мені вже подобається. О!
Дивіться, оце от
Зв'язд на, зв'язд нашої... Звізда нашої програми.
це когтіточка драбинка.
Почекай. Отака. Е, так, далі в нас ідуть. О, е.
А ще історія, як ми це все замовляли, це дуже була прикольна історія. Ми спочатку замовили інший домик, і його не нам ми замовили, вже, типу, сказали, що окей, типу, вже буде все.
Отака платформа тут ще.
І, сказ, і, і сказали, що потім вже подзвонили нам і сказали, що немає його на складі. Як, яке в нас було тоді розстройство?
Оце такі мілашні.
Пахне новим. Я дуже люблю все, коли все, коли пахне новим.
Тут ще
Класна штука, звісно, велика.
ось отака більша когтіточка.
Ще одна.
Замітьте, оця більша, і отут є ще менша.
Ще менші. О, і ще одна така штука. М'ягка з двох боків, але вже без лапок.
Дивіться, он став на один поверхню, оця більша, оця менша.
Ще одна штука.
Наоборот. Які?
Багато речей, звичайно. О, і ще одна когтіточка.
Так, тут всякі ключики, болтики.
А, тільки і всяке таке для того, щоб збирати. І прикол в тому, що ми збирати будемо раз. Е, о, отака має вийти у нас конструкція.
Не знаю як. Коробку. О, отака вона.
Отаке. Отаке чудо має вийти у нас.
Кетбой Монторо.
Да.
Монторо Тріксі.
Як я зрозуміла, будемо починати розбир...
А, коробку оставляємо тут, давай.
збирати. Бачу, да, бачу, перше, що починається, це оця платформа з котиками.
Платформа. Далі.
Далі беремо когтіточки.
Довше, довше чи менше? Довше чи менше?
Когті. Два, дві менші сюди, дві менші, дві самі маленькі.
Оця маленька, оця маленька.
І тут ще є одна маленька, отака.
Може, однаковий розмір вони мають бути?
Вони є однакові. Чуть-чуть.
Да, однакові. Так, далі тобі давай болтик.
Почекай, да, ні, почекай, да.
Давай подивимося, які болтики.
Давай. А тут є, ні, оці закручуються когтіточки.
Ти їх закручуй, я подивлюсь, що тут за болтики. Висипати їх. Я поставлю на оцю подушечку. Мені тут легше буде.
Ні, це не закручувати, це якось...
Ключик є гаєчний, якщо що.
О, є?
Дивись, у нас тут є.
Я думаю, що тут і так трошки, як я думаю.
Ось ця штука є ще така. Не знаю.
А, це ця, що я там колись тату допомагала, і така сама штука треба була. М, краще... Дай мені один... Да, да, дай мені, будь ласка, одненьку.
На.
Один це. Ні, дай мені одну...
Довго?
Ні, ні, кружечок, кружечок.
Ще така є. На кружечок.
Надінь мені. Давай. Отак я думаю.
А може кружечок з іншої сторони?
Ні. Я вже робила таке.
Я в цьому не розбираюся.
Я все розбираюся. Я тату допомагаю, багато чого такого.
Я теж допомагаю.
Типа такого робити, крутити гайки.
Дивися, оце можна під оцю можна крутити.
Дуже люблю.
Диви, забери руку. Цю гаєчку можна крутити.
Не чіпай мені краще.
Диви.
Дивись, закрути мені цю штуку, просто не чіпай. Диви. Вона...
Це має бути отак. Отпусти тут так. Отут отпусти, а тепер оця штука підкручується. О. Отак робити тобі.
А, да, закручуй. Набагато швидше. Ще крути. Так що плотно, сильно затяни. Ще. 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 Ще.
Це так цікаво, діти самі роблять.
Ще.
Бачите, ви побачите весь процес, що, як це все було.
Ще. Як, як це все відбувається?
Чи я підтягувати?
Вже сильно?
Ні.
Ще тоді.
Бачите, щось продавило.
О, все, хватить.
Нормально держиться, попробуй.
О, дивіться, клас. О, нормально. Тепер інша штука, де вона?
І як ми це догадалися робити?
Маленька. Мастера!
Замітьте, нам ніхто не допомагав. Тато на дворі, мама тут дивиться на нас. Зачем, а як ви це вгадали?
Де?
Ні, давай не з цього боку. Отак. О. Ой. Упс. <laughs> Давай.
Це правильно. Болтик.
Ось тут, да, болтик. На болтик надінь цю штуку. Чекай. Да, просунь, просунь її спочатку. Тепер я надіну, а тепер висуну і тепер закручуй.
Я буду
Крути.
ось так, да?
Да, крути.
Чекай, я так все просто чуть-чуть не так.
Да. Да, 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 крути.
Так мені легше буде просто.
А, так, да.
Чекай, чи це не так?
Правильно, ні, ти, ти тоді правильно. Неправильно.
Зараз неправильно.
Да. Ось так. Ось так. Крути.
Одним пальчиком, бачите, як це?
Ви помітили, як це довго ми закручуємо дві... Олюня, не біси мене. Дві когтіточки. Тільки дві когтіточки. А нам ще збирати цілий будинок.
Нам збирать.
Нам.
Самі, почуйте нас.
Почуйте нас. Нам тільки самим збирати. Да?
А Пуша на нас дивиться на нас висока.
Отак сидить пані, пані. І отак, знаєте, сидить, дивиться, а коли ми скажемо Пуша, дивиться кудись туди, наверх, вгору, ну, на драбину, ну, на сходи. Ви бачили наші сходи.
Подкручувати ще? Чи стільки хватить?
Хватить.
Добре. Ще не перевертай назад. Зразу наступну.
А тут ще велика нам має бути точка.
Велика? Дуже велика.
М, така, да, сам отака, отака.
Сама велика? Ось така є.
У рост лесенки. Давайте поміряємо.
Рост лесенки має бути.
Он, лесенка, поміряй.
Рост лесенки.
Ну, не увесь рост.
Чуть-чуть нижче.
А яка ще? Ну, більша за цих, глянь. Більша вона?
Ну, давно більше.
Тоді далі. Тоді ця.
Ну, там є ще більше за цю.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ще більше там. Ні. Ця, ця, да.
Сама велика це має бути оця і ось ця.
Вони дві самі великі.
Акуратно.
Давай, крути.
Е, болтик можна? Да, держу оцю костіточечку. Я беру болтик. Ось такий болтик. Тут такий самий.
Да. Я кіт. Деру, деру. Давай.
Давай швидше.
А це дуже довго.
Е, ключик, де мій ключик, любимий?
Стій, я ще не вставила.
Я поняла.
Тут. Давай.
Все можна?
Ні. Мені будинок мішає, ну ладно. Вона дуже довго, Люня. Будинок прибери.
Добре.
Отак. Не мішав. Давай.
Отсунь. Ти ще не засунула.
О. Давай, давай. Швидше. Цей кружечок вже став на місце. Як ви думаєте, люди, ви б догадались самі це робити?
Звичайно ж ні.
Якщо б, якщо б ви...
Попереджаю, нам інструктаж ніхто ніяко не проводив.
Да, ніякого інструктажа нам не проводили.
Мастера, мастера на всі руки.
Да, тому що ми, я вже колись така, як повторюю, тато допомагала із тими кружечками, тато купляв болтики, це все я сама робила вже.
Я помагала теж.
І Тулюня допомагала, тому ми мастера, да.
Чекай, ще підкручувати? Вже
Не підкрутиться. Ще чуть-чуть.
Ще. Хватить?
Все, ще чуть-чуть.
Вже не крутиться.
Ну добре, все.
Оцю ще можна підтягнути, щоб не розхлябали.
А вона, вона взагалі вдавлена.
І цю глянемо.
Цю підтягни, а? О, все, все, хватить, хватить.
Оцю підтягнути можна ще.
Все. О! А скільки тут уже сантиметрів? тридцять. Ладно, давай далі. Ставимо будинок. Самий гость програми. О!
А як воно ставиться?
Отак.
Ні. Прокручує ще.
М. М. Отак.
Да. Так.
Там дирки десь мають бути.
Ось я бачу дирку. Я бачу дирку. Ні.
Я бачу дирку.
О, в мене вже на дирці.
О, є на дирці.
А як його закручувати?
А воно там має стояти.
Так?
Ем.
Я не вірю.
Тук-тук.
Диви, ще отакі болтики.
Это я.
Ми їх ще ніде не використовували.
Це звичайно не це? Нам. Не ці.
Мама така.
Ну, no comments. Тут.
Ми тут чуть-чуть добавили. Оцей домик чуть хитається, ми думаємо, що там буде.
І до, і до там когтіточку докрутили. Зараз підкручує Олюня драбину вже.
Просто так важко, воно тільки що мене чуть не вбило.
Ну, точніше.
Точніше, так. Чуть мене не вбило, якщо точніше. Точніше, це було покушення на убійство. Хто знає, яка це стаття.
Пишіть в коментарях.
То спочатку здається, будто, е, бо дивилася в інтернеті, що це типу саме дуже легко збирати.
Ай, ти, типу.
Не вірю, все, обман це.
Брехня.
Ну, якщо є якісь, щось я дивилася, в Ютубі не було, типу, відеообзорів на це.
Саме на цю.
Саме на цю я думала, може ми знайшли б і може б легше було збирати.
Да, може було легше було збирати, ну, звичайно.
Слухай, чекай, можна я чуть-чуть драбинку посуну?
Да.
Ось так.
Я вам поки що розкажу, що ми замовили в тому пакетику, маленькому.
Там деякі іграшки для нашого хасятка.
Ти, ти давай, я розказую. Крути, гаєчник ти. Ми замовили для нашого хасятку, якого ви бачили в наше відео.
Він вже вирос, йому вже в піврочку.
Йому ж він же набагато ви, ви, бі, більший. Якщо ви слідкуєте за моїм INSTAGRAM, ссылка на мій INSTAGRAM буде в описанні.
Кабанос.
Якщо ви слідкуєте за моїм INSTAGRAM і V K, то там, думаю, ви бачили фотки хасятки. Класний, він дуже маленький, він вже не маленький, такий, як був на тому відео. Він вже в хаті не живе, він живе на вулиці.
Пузата. Він нас пожив в хаті тиждень, йому- нас на більше не хватило.
Да, нас на більше не хватило. А він живе там на дворі.
Тому що
То коротше, ми замовили йому іграшки. Замовили йому, як він ця штука називається, м'ячик? Пулер нас замовили. Т- е, таке чи- оранжевий м'ячик пулер. Е, крутий, крутий гаєчник.
я не в ту сторону вроді би.
Чекай.
Е, і замовили йому хрюшку.
Така вона хрюкає.
Піщащу.
Ні, вона... Ми думали, що ця хрюшка буде хрюкати, а вона просто...
Хрюкати, бо ми бачили, знаєте, ба...
Вона просто пікає. Бо знаєте, типу, є такі, що роблять хрю-хрю.
Хрю-хрю. Отаке. <laughs> Бо коли ми були в магазинах, да, то бачили, типу, такі, що хрюкають.
Дорогі були дуже.
Вони, да, дуже дорогі, то ми вирішили.
Домик, кстати, тебе може впасти.
Сьогодні мене домик може впасти, це я його читаю. Ти вже закрутила гаєчник ти?
Ну, вроді би.
Гаєчник.
Ну, дивись, вроді.
Закрутила?
Да.
Ну, закрутила, да?
Це держиться гарно.
А що там далі у нас?
Це
О! О! А де ще одна штука? Де- О, о, о!
Так, що у нас? У нас тут по картинці зараз іде одна дряпачка.
Чекай, воно має бути так? А вони мають бути тра...
Ем, да.
О!
Не мають бути рівні?
О! Тут щось не так.
Слухай, може сюди менше дряпачка хай йде. Ось сюди.
А ну давай. Мені теж так здається. Але ні. А ми тут не цю закрутили.
А яку тут треба було?
Більшу. Вищу. А сюди дивись. Отак треба було. Отак. А сюди. Оту. А ту тут дай мені. І постав її на рівні.
Вони, вони однакові.
На рівні її положи.
Що?
Тут ложи. Бачиш? Ну ти бачиш це?
Я не хочу відкручувати, мені ліньки. Що, відкручуємо?
Откручуємо, давай.
Чи оцю підкрутимо спочатку?
Ні, цю откручуємо.
Відкручуємо.
Давай. Так, ця туди завідстала, а ця сюди.
Де моя любов? Де мій помічник? Це мене помічник.
Давай я вже буду відкручувати.
Я хочу. Моя любима ця ключик. Я, такого, я його вже люблю. <laughs>
Любов з першого взгляду, да? Це я бачила я в V K такий пост, знаєш, в склі, е, в склі квіточка, і там для любви с первого взгляда разбивайте окно и берите квіточку. Вот так вот. Розкручуй.
Розкручуєш. Спасибо, це я кручу вже.
Розкручуй, мені без разницы.
Молодець, молодець. Ти, ти просто прокручуєш.
Ладно, давай.
Я думаю, що нічого, нічого не міняється. Я... Ми тут так крутимо.
Крутимо і крутимо, і ще раз крутимо і крутимо. Давай! Мені ж важко. Вона себе з показує.
Зараз паде на тебе.
О! Мені вже це подобається. Давай.
Все.
Ні, ще не все.
Палець.
Давай.
Полегше. Так, тут нічого не видно.
Давай, ще не все. Давай.
Не, не, не крути, не відхили. Я не знаю просто що.
Ця какашечка зараз впаде. Давай.
Ненавижу. Все. Закручувати я більше люблю, якщо чесно.
Ніж розкручувати, бо ми ще не розкручували.
Не падай.
Давай, я вже майже відкрутила.
Блін, да що ти пускаєш? Мені вопрос. Ой, тут щось не так, мені вже це не подобається. Домик зліз.
Ні, його має держати платформа.
Він там не сунувся.
Ось сюди.
Він там з дирок зліз. Так. О, і з іншого боку шукай дирку. О, да, о. Все, пусти його. А тепер, здається, оця сюди когтіточка. Глянь, поміряй ту сюди, а ось ту туди, да?
Угу. Ну, типу то.
Да.
Я отут підкручу спочатку, мені тут легше. Чи оту робить?
Ага. Ні, цю роби, цю роби.
Та важче.
Оця важче, да.
Це якась частина легше. Де він? Давай.
Класна штука.
А де боль, болтик?
Болтик.
Болтик там.
Давай. Вставляй його. Вставила?
Да. Так, хтось буде тут?
Да.
Чекай, вийму когтіточку, когтіточку вийму.
Давай. Що? О, болтик.
О, тепер. То.
Да. Крути.
Мені треба, щоб хтось подержав болт. Хтось.
Я буду. Давай.
Ну, або я можу двома руками.
Що подержать? <laughs>
Болт. Ладно, я сама зроблю. Я сама зроблю, не сильно крути.
Давай, крути. Але насправді, ви знаєте, яке воно м'яке? Воно таке м'яке.
Пушок.
Воно такий пушок. Таке класно.
Ай, ну це важко.
Давай, крути! Гаечник.
Успокойся.
Давай, крути, крути. Ми ще для себе, якщо чесно. Ем, <laughs> ну ладно.
Ви бачите, що ми ще для себе тут.
Та ми ще для себе замовили щось.
Щось.
Не то, що щось, а ще для себе.
Одну річ. Одну річ.
Да, а я вам поки розкажу про хаски. У нас така ця собака вредна, насправді. Ну вона хороша. Вона з любві це робить.
Вона кусається.
З любов'ю вона це робить. Але вона, вона стрибає, ми виходимо. Вона починає стрибати на руки. І починає так стрибати аж занадто, що грязнить нам речі. Ну це жесть, точно жесть. Е, і деколи навіть, якщо його аж занадто розіграється він, то він починає кусатися.
Я не можу підкрутити.
І його заспокоїти не можна. Держи, іди з іншого боку, ти держи, а я буду закручувати, окей?
Ні, це мені треба, щоб хтось болтик держав.
Ну вона дивна. Давай подержу, де що держать?
Ось дивися, зараз я підключаю.
Ми вже по...
Встановили ось цю когтіточечку. Як оказа...
Я не пам'ятаю, чи я її встановила, чи ми її встановили, чи ні.
Ні, ми тоді ще.
І оцю,
І нас, нас так вийшло, що ми помилилися, ми перекручували оцю основу, бо і ми вже це не знімали, не знімали, бо це вже було дуже важко, тому що ми неправильно встановили.
бо ми там важко і довго вони там нижню. Тому будемо зараз, ми вже все перекрутили і будемо встановлювати верх.
Ви знаєте, що є різниця між двома однаковими по розміру когтіточками?
Давай. Чекай, я свою встановлю.
Почекай, я перша маю встановлю.
Все, в мене готово.
У мене теж. Так, тепер я, ми прикручуємо ще одну когтіточку. Так.
Косик.
Тут вже коти біля нас крутяться.
Їм це нравиться.
Да, їм це подобається.
Ой.
Ми ще взяли таку саме високу, да. Метр шістдесят сім. Угу.
Бо коти наші люблять дивитися на нас висока.
Да. Чекай, я ще не закрутила.
Сомбреро. Тарарарара. І тут, і тут кіт.
Сомбреро пондело, ала салафа і кальєнте со. Тирі, поропопо.
Все, я домик.
Тирі-рі-рі, поропопо. Алюня хотіла собі замовити, спочатку ми замовили таку кісточку, таку як Олюня, ростом.
Да?
І вирішили, що це буде маленька їм.
Маленька їм. Крути.
Що?
Тут крутити треба.
Крутить надо.
Угу.
Тирі-рі-рі, поропопо. Тирі-рі-рі, поропом-пом.
Акуратно. Це вже останній штрих. Ти маєш повернути її до нас.
Знаю. О!
Ще чуть-чуть прокрути.
І не закручу вже.
А оцю подкрути, оце закрути сильніше.
Так, щоб розвернуть до вас. До тебе.
Ще допомогти чуть-чуть?
О! Ні. О! Що там тріснуло?
Там воно вилізло просто.
Що вилізло? Штука?
Так.
Ну, засовуй.
Дуже сильно. О.
Дуже сильно крутила.
Да.
От і все. Наш комплекс готовий.
У-у-у! Давайте відкриємо іграш...
Ні!
іграшки, а далі запустимо сюди котів.
Кота туди посадимо. Вон там він під, під столом сидить.
Зараз відкриємо іграшки.
Так.
А, я, я знаю, не чіпай. Раз.
Два, три.
Я їх ще просто посилочки сховала. Оп.
О! О!
О, вот така от хрюшка.
Кружка. Вона така страшненька. Як в фулярі. Така хрюшка. Що це?
Що це? Давай подивимося, що це.
А, це таке, це чек.
Да, це ще. Тут игрушка для собак поросенок. А це не пулер він називається.
О, оце пулер. Як?
Ем... Лайкер, лайкер, я ж думаю.
Лайкер.
Він легкий, не тоне в воді, ле- ну, легко брати, плаває е... і собаці зручно.
Він лі-, ну, він легкий, він який, він не пластмасовий. Який він?
Ні. Зараз скажу секунду.
Він взагалі непонятного матеріалу зроблений.
Лайтер. Не просто м'яч написано.
А він написано.
Не просто, не просто м'ячик. От тут намальована собачка така.
Він не тоне, не пла... Він не тоне, його легко носити в зубах собаці.
Не тоне.
Е, і що ще?
Легкий, плаває і безопасний.
І безпечний.
Така, отакий м'ячик. Там ще був такий, знаєте, на ниточці такий, щоб перетягувати. Саме класний.
Але наші собаки є таке, що він любить, на- у нас таке на нитці є іграшка, і він бере за оцю ручку, за яку ми мали держати. Він бере за цю ручку і робить отак. Крутить і потім швиряє.
А оце, а оце, це наше.
Ой. Це наше.
Ми замовили собі маску пленку.
Маску, пленку.
Це типа маска, яка наносиш на лице.
А потім отак знімаєш як пленочку.
Да, а потім знімаєш як пленочку.
Буде
Ця маска е, написана для чистої і світлої, світлого лиця.
лице.
Ну, для шкіри.
Дерматологія.
А тепер ми зараз будемо якось непонятно, яким методом переносити цей будинок на його місце.
Це де він?
Ми вже положили, он, тут таке його загальне місце нашого домика. Тут він буде лежати. Он наш гость перший. Ми його силою затаскуємо туди. Ми його куди ставимо? На самий верх.
Це
Щоб не втік.
саме головне, щоб він не втік.
Ну, дивіться, ну дивіться на його налякані очі. Дивіться, який він пушистий. Ти будеш муркати чи не будеш?
Не чіпай його. Хай він думає.
Дивіться, подумайте, подумайте, думайте. Подумайте, які в нього зараз думки. Так, що це за...
Нюх-нюх.
Що це за какашка? Дивіться, як дивиться. Дивіться, які очі круті.
Хочу, хочу наверх.
Хочу, хочу наверх. Да, кіт?
Відійди, кота не видно. Ось програма.
Ось програма точно. От ви бачите, як вже кіт реагує. На цьому будемо закінчувати.
А може заселимо ще декількох, декількох котів? Тож це у нас, це у нас самий такий, самий такий це є. Самий ня, ня-ня.
Няняшка. Бо ж вони поб'ються. Не надо.
Ні, давай пушу попробуємо.
Ні. Не треба.
Давай на цьому будемо закінчувати.
Ви, е, ви дивилися, як ми розпаковували. Ой, збирали, <laughs> збирали комплекс для цього какашечку.
Кіт боїться твоїх рук.
І, ладно, йому цього пушистика хорошенького.
Йожика. Він хрюкнув тільки що. Він любить хрюкати, так робить.
Да, як свинка. На цьому будемо закінчувати. З вами була Vira Biscuit.
І Olha Biscuit.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
І з вами був ще наш питомець.
Була Пусік. Мусік. Всім пока! Пока-пока! З вами була Vira Biscuit!
І Ольга, і котик Біскіт.
Біскіт! Всім пока! Пока-пока!
Він таким шостим хвостом.